Як отримати грант? Які гранти є? А, чи можу я отримати грант? Маса питань, які ви щодня ставите в коментарях під нашими відео. Тому традиційна рубрика «Відповідатиму на ваші запитання». Привіт, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів, з ким ми ще не знайомі. Хто до нас потрапив вперше на наш YouTube канал, вітаю, ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube каналі на тему грантів з такою кількістю інформації, яка наближатиме вас до отримання грантового фінансування. Тому, якщо ви цікавитеся цією темою, я вам просто рекомендую підписатися на нього, щоб не пропускати корисні відеорекомендації. Отже, ви підписуйтеся, ну а до аудиторії звертаюся, поставте лайк, якщо вам корисний, потрібний такий контент. Це мене завжди надихає на створення для вас нових і нових відео. Ви ставите лайк, а я розпочинаю. Звичайно, що для того, щоб оптимізувати нашу роботу, я запросила асистентку Олександру. Олександро, привіт! Щоб підібрала найтиповіші запитання ваші, уніфікували ми їх, склали в перелік і тепер відповідатиму. Отже, перше запитання, Олександро, будь ласка.
Чи можна отримати грант для розвитку онлайн-магазину одягу? Кого в такому випадку я маю працевлаштувати, якщо займаюся всім сама?
Угу. А, серед наших замовлень за цей час, коли працює консалтингова компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яку я очолюю, були не один і не два, а декілька, можливо, навіть десятків інтернет-магазинів, які з нашою допомогою отримали грантове фінансування. На даний момент найреальнішими для таких кейсів є гранти програми «Є робота». Вочевидь, ви вже про неї чули. Так, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень ви можете отримати на впровадження бізнес-діяльності. Є вимога грантодавця, і ви слушно її відчуваєте, відчули принаймні так, що потрібно створити певну кількість робочих місць. Отже, якщо вам потрібно сто п'ятдесят тисяч гривень грантової підтримки, ви повинні працевлаштувати одну особу. Якщо ви до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень претендуєте, вам необхідно працевлаштувати двох осіб. А кого працевлаштувати, ви повинні обрати самі, ну, тих людей, які необхідні вам в бізнес-процесах. Е, інакше неможливо. Тобто це умова грантодавця, створення робочих місць. Ну, з тих кейсів, які ми вже опрацьовували, були адміністратор інтернет-магазину, були маркетологи, рекламісти, був водій, який доставляв постійно ці придбані товари по місту. Тобто думайте, ким ви можете підсилити свою команду і розвивайтеся.
Це абсолютно нормальний реальний бізнес. Головне зробити прив'язку до фізичного місця знаходження, тому що інтернет-магазин – це якби щось таке віртуальне для грантової програми видається. А якщо у вас є прив'язка до місця, ну, наприклад, адміністратор, де буде приймати замовлення, це буде ок. Угу, відповіла. Будь ласка, наступне питання.
Два запитання. Чи є гранти для, перше, громадської організації для розвитку та підтримку у воєнний час нашої асоціації? Чи можуть бути гранти на придбання живих бджіл, на придбання причепів для перевозки бджіл до медодайних культур, для придбання інвентарю? Друге питання. Для торгової марки ФОП «Дружина» для розвитку сімейної пасіки чи надають гранти для придбання інвентарю?
Угу. Тобто, я так розумію, перше питання стосується, чи є гранти на розвиток асоціації, яка є неприбутковою, вочевидь, так. І друге питання, чи є гранти для ФОПа з цієї ж асоціації. По першому випадку гранти для громадських організацій існують, але не для тих потреб, які ви називаєте. Тобто гранти для громадських організацій – це швидше на е, організаційний, інституційний розвиток. Що це таке, запитаєте, так? Я незабаром зроблю відео, обов'язково слідкуйте, незабаром буде. Підпишіться, щоб не пропустити. Гранти для громадських організацій – це на впровадження ініціатив, наприклад, навчання, підвищення кваліфікації, на організаційний, інституційний розвиток і багато на що, але також, що не потрібно щось купувати і вести бізнес, ну, тому що мова йде про неприбуткову організацію. Якщо мова йде про ФОПа, який у вас є в цій організації, то, звичайно, ФОП може бути суб'єктом подання заявки бізнес-плану на програму, ну, до прикладу, є робота. І так можна отримати грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на впровадження бізнес-діяльності. І те, що ви сказали, чи можна придбати бджоли, так можна. Чи можна придбати транспортний засіб? Так можна для ведення бізнес-діяльності. Чи можна придбати розхідні матеріали для ведення вашого солодкого бізнесу? То так можна. Але коли мова про бізнес-гранти, це про ФОПа, це про бізнес-грант. Угу. Наступне питання.
На яких ресурсах шукати гранти?
Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» створив платформу, яка відома далеко за межами е, України. Е, гранти дві тисячі двадцять чотири, Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», вкладка на нашому сайті. У нас цілий департамент працює для того, щоб наповнювати цю платформу кожного дня новими і новими грантами з різних куточків світу, щоб вам було комфортно в одному місці все знайти. Ну і, звичайно, щоб бути підписаним на цей YouTube канал, тому що я на ньому регулярно, коли маю настрій, розміщую інформацію про нові гранти. Але щоб я мала гарний настрій, потрібно ставити лайк під відео, це мене мотивує. Тобто з вас лайки, з мене інформація. Будь ласка, наступне запитання.
Будую будинок відпочинку і не вистачає для завершення тридцять п'ять тисяч доларів. На який грант можна розраховувати? Мій проект є унікальним та інноваційним, якщо порівнювати з конкурентами.
Я цілком з вами погоджуюся, що ваша ідея може бути архіцікавою, унікальною для вас, для вашої аудиторії, і ви хочете ринку щось запропонувати, таке вау, будинок відпочинку. Так? Ем, сума начебто і не дуже велика, ви скажете, чому би і грантодавці не дали нам кошти. Але скажу, що з тих грантів, які є, були, є і будуть, то грантів в розмірі тридцять п'ять тисяч доларів на будівництво немає. Грантів навіть п'ять тисяч доларів на будівництво немає. Грантів на сімдесят чи сто тисяч доларів для будівництва немає. Є лише один виняток. Розповісти? Розповідаю. Гранти в розмірі до двох мільйонів євро на будівництво. Так, є, але вимога суттєва. Отже, ваш бізнес-проєкт повинен бути з соціальним впливом. Тобто, так, ви заробляєте грошенята, але ще ваш проєкт приносить соціальний ефект. Вимога грантодавця, щоб у організації заявника, тобто той, хто просить грант, було щонайменше вісімсот тисяч євро річний оборот і щонайменше вісім працівників працевлаштовано офіційно і два аудиторські висновки за попередні роки. Ну і спроможність реалізувати свій проєкт власними силами чи з залученими силами за допомогою грантодавця і внести в проєкт щонайменше п'ятдесят відсотків його вартості. Як вам такі критерії? Підходять вам? Якщо так, тоді звертайтеся, телефонуйте, Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» допоможе вам сформувати якісно пакети документів. Наступне запитання.
Скажіть, чи можна отримати грант для відкриття салону краси?
Звичайно, я одразу згадую наших клієнтів. А, харківський салон, коли от війна настала, мобіліз... переїхали, сім'я переїхала до Києва, звернулися до нас, щоб ми допомогли отримати грант спочатку дружині на відкриття салону. А вони отримали, почали працювати. Чоловік каже, ну чому, я ж теж ФОП, я теж можу отримати грант.
на салон краси, ну, тому що це їхній бізнес, мережа салонів краси. І вони вдвох успішно за допомогою нашої підтримки розробки бізнес-плану одного і другого отримали фінансування. Так, можете. Якщо вам про суми цікаво, озвучу, в рамках програми «Є робота», це урядова програма. Перша сума мінімальна до ста п'ятдесяти тисяч гривень можна отримати, якщо ви працевлаштуєте одну людину, ну, якщо ви плануєте працевлаштувати. А якщо вам необхідна більша сума в розмірі до двохсот п'ятдесяти, також, можливо, вам потрібно двох працевлаштувати. Якщо ви є дружиною ветерана, тобто ваш чоловік воює або воював, ви можете отримати до п'ятсот тисяч гривень на відкриття власної справи. Ну, а якщо раптом, раптом нас зараз дивляться учасники бойових дій, хлопці, дівчата, які мають такий статус, то ви можете отримати грант до одного мільйона гривень. Головне, щоб у вас було підтвердження документальне цього статусу і щонайменше тридцять шість місяців ФОП ви повинні мати. Спрямувати ці кошти можна на все, що потрібно на відкриття салону краси. Придбати меблі, придбати розхідні матеріали, придбати якесь обладнання, рекламу запустити частково на грантові кошти. Тому, будь ласка, працюйте, звертайтеся, якщо потрібна допомога. Оформимо і вам виграшний грантовий проєкт. Далі наступне питання.
Не бажаєте записати відео про заповнення заявки на грантову програму Кусаноне? Чи можуть у цій програмі органи місцевого самоврядування бути партнерською організацією, наприклад, школи?
Угу. Питання а, хороше. Чи не планую я записати, а, як розробляти заявку? А, в мене було відео загальний огляд про програму Кусаноне. Е, і я запропонувала аудиторії, якщо вам корисно, якщо вам цікаво, якщо ви хочете, щоб я вам розробила е, відеоінструкцію, як заповнити заявку, то поставте лайк під відео, по кількості лайків я зрозумію, що вам це потрібно. А, відео ротується, відео прокручується, перегляди є, лайки є, але ну, недостатня кількість, щоб в мене виникло бажання. Коли я щось прошу, я хочу бачити взамін щось, розумієте? Тобто для мене розробити інструкцію і викласти для вас абсолютно не питання. Тому коли я до вас коли звертаюся, шановні мої глядачі, та, реагуйте на мої прохання, ви ж дивитеся, перегляди йдуть, а лайки – це ж завжди підтримка нашому каналу, не тільки мені, а велика команда працює над цими відео. Гаразд, отже, найближчим часом такої інструкції не буде з цієї причини і ще з причини того, що просто завершується прийом заявок на цей конкурс. А, наступне питання, чи може бути орган місцевого самоврядування партнерською організацією для школи?
Так? В цьому проєкті. Я би рекомендувала вам ознайомитися більш ретельніше на наступний рік з конкурсною документацією. Принаймні в цьому році чорним по білому зазначено було, і в попередні роки також, що кошти на школу, на лікарню, на впровадження таких проєктів може отримати, але можна отримати, але через громадську організацію. Орган місцевого самоврядування, ну, аж ніяк не тягне на громадську організацію. Правда ж? Правда. Тому відповідь ні. Наступне запитання.
Дякую за корисний канал. Скажіть, яка кількість фондів перелічена у вашому каталозі? Якщо можна, за значенням країн і кількістю по ним.
Скільки ж ви хочете деталізованої інформації, шановні мої? Я цей каталог формую особисто, направду. Я його формувала перший раз ще в дві тисячі двадцять другому році, ще до війни, кілька місяців вибирала фонди з різних країн світу, грантові програми і укомплектовувала каталог. Впродовж кожного місяця я переглядаю, які є програми, і туди додаю, додаю, додаю з різних куточків світу, що трапляється мені і моїй команді на очі, я туди додаю. І абсолютно не вважаю за потрібне витрачати дорогоцінний час свій і команди для того, щоб визначати, а скільки грантів прийшло від Канади, а скільки проєктів відкритих з Сполучених Штатів Америки. Вони є! Яка кількість? Та кілька сотень – це стовідсотково. Тому замовляйте, буде корисно. Це такий колосальний інструмент для тих, хто хоче так гортати і шукати собі актуальні грантові програми. Бо є опис кожної програми, пріоритетів, є безпосередньо посилання на сайт, куди ви заходите і читаєте все безпосередньо на першоджерелі. Замовляйте, в описі під цим відео є, до речі, посилання. Наступне питання.
Доброго дня. Якщо хочу будувати ферму, чи можу я отримати грант?
Будуйте, отримуйте гранти, але не на будівельні роботи, не на цеглу, не на е, що, що там ще, бетон, ні, не на це. Будуйте своїм ресурсом щось тверде, нерухомість, так, так би мовити, а кошти можна на обладнання, на сировину, на закупівлю поголів'я. Так, є такі гранти, а от на капітальне будівництво немає. Наступне питання.
Скажіть, чи є гранти для новоствореної громадської організації, яка планує допомагати людям у відновленні житлових будинків?
Неприбуткова організація планує а, отримувати величезні мільйони, бо ж про менші суми не йде мова, коли мова про будівництво житла, правда? Ну, якось вам не здається нелогічним? Е, ну, тоді дам вам експертну відповідь. Е, ні. Громадська організація не може отримати грант на будівництво нерухомості, навіть якщо це дуже-дуже соціальний проєкт, навіть якщо ж це шалено необхідне, ем, необхідна діяльність і житло для е, людей, які постраждали від війни. А от бізнес може. Бізнес, компанія, яка займається будівництвом, може отримати грант до двох мільйонів євро на будівництво а, житлового масиву, житла, ем, будівель для того, щоб надати їх в користування, в тому числі тому, хто постраждав від війни. Тобто і заробляти, частина квартир на продаж, там, да, чи бізнес-нерухомість, але частина цього проєкту повинна мати соціальний, е, соціальне призначення. Такі, такі гранти є до двох мільйонів. Якщо у вас, як в бізнес-компанії, є оборот більше вісімсот тисяч євро, і я вже тут в цьому відео розповідала, звертайтеся, ми вам допоможемо. Наступне питання.
В сімнадцять років можна отримати грант на відкри-, на відкриття кав'ярні? А якщо в партнерстві один неповнолітній, а інший дорослий, чи може тоді отримати грант цей дорослий, маючи партнерські відносини з неповнолітнім?
Мені дуже сподобалось формулювання партнерські відносини. <laughs> В сімнадцять років грант на бізнес не можна отримати, дочекайтеся вісімнадцятиріччя, дочекайтеся повноліття. І ваші партнерські взаємовідносини з повнолітніми особами аж ніяк не впливають на прийняття рішення про видачу гранту. Тобто такого поняття просто немає партнерські відносини в бізнесі. Є повнолітня особа вісімнадцять плюс, може подавати заявку на впровадження бізнес-діяльності. Нехай ваша партнерська особа, яку ви її так називаєте, подає заявку на грант, отримує її, отримає грант, веде бізнес, ви через рік доєднаєтеся до цієї бізнес-діяльності, якщо ви хочете працювати разом в цьому бізнесі, або ж в вісімнадцять років ви стаєте повноцінним суб'єктом подання заявки бізнес-плану на отримання гранту. Можливо, через рік у вас вже буде два бізнеси, але це будуть два окремі бізнеси, і партнерських взаємостосунків немає такого поняття.
Отже, це було останнє питання на сьогодні. В кого залишилися ще, питайте, будь ласка, в коментарях під відео. Я і моя команда обов'язково назбирає достатню кількість типових запитань, і в наступному відео питання-відповідь я надам вам і роз'ясню по всім, що вас цікавлять питання. Прощаюся з вами, не забудьте лайк, з вас лайк, з мене інформація, підписка на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і до зустрічі в наступних відео. Bye!